Полтавських школярів на початку нового навчального року ознайомили з головними історичними подіями становлення незалежності України на перших уроках, які пройшли в обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара. «Україна - єдина країна». Тема занять мала на меті популяризувати літературу, яка сприятиме формуванню відчуття приналежності до України.
Мы познакомимся сегодня и с литературой, и с той учебной литературой, которая, возможно, пригодится им в дальнейшем в учебном процессе. Для нас важно дать как можно больше информации о том, что имеет библиотека сегодня, и заинтересовать детей получать эту информацию, читать. Мы призываем всех читать, формат не имеет значения, потому что информация сейчас очень важна.
До уваги школярів представили видання, які допоможуть у формуванні активної життєвої позиції, їх громадянського самовизначення, виховання людяності, справедливості та відповідальності. Працівники бібліотеки впевнені, що саме такі якості сприяють єдності країни, стабільності і миру. Вчителі ж говорять, що подібні тематичні уроки є неабиякими важливими для сучасних дітей.
Діти дуже гарно орієнтуються в цьому питанні. І вони розуміють, що для того, щоб не повторилася така ситуація, що необхідно виховувати, звичайно, патріотизм кожного, щоб ми ж розуміємо, хто приймає участь у війні на Донбасі. Там є і наші ж українці з іншого боку. Так щоб такого не повторилося, для того такі уроки і проводяться.
Та й самі діти вважають, що патріотизм сьогодні має бути переосмисленим кожним українцем.
По-перше, більш бути стриманим, треба бути люблячою людиною, треба поважати всіх інших українців. Починаючи треба з себе, тобто не смітити на вулиці, там, не вживати непристойних слів, поважати себе гідно в країні своїй.
Також під час заходу експонувалися тематичні виставки «Вірю в твоє майбутнє, Україно», «Незалежна Україна. Нова епоха» та інші.